Усім привіт, друзі! Вже кінець серпня, вже і літочко закінчується 2023 рочку. Щось вродило в нас, щось не дуже. Але, слава Богу, всього, всього було удосталь, друзі. Це мої персики вже спінуть, вже ось жовтий можна зірвати. Бачите, такі величенькі в мене персики у цьому році, багатенько в мене, бачите, їх. Було дуже багато абрикос у мене в цьому році, я дуже довольна, та і персиків. Слава Богу, слава Богу, і за це є. Барон, ти допомагати мені йдеш? Ай, мій котик, мій гарнюнький хлопчик. Кс-кс. Да, да. Малини багато у цьому році. Друзі, сьогодні оце цілий день я поливала, вибирала траву, курям віддала, бо тут все вже в зарослях трави було. І баклажанів багатенько у цьому році, і перчик, слава Богу, вродив, і гіркий, і солодкий. Ну, якось фрукта уся вродила дуже багато, прям, ну, дуже багато, ветки ломляться. Хризантемки мої, от скоро буде холодно і зацвітуть хризантемки. Друзі, сьогодні хочу з вами поділитися своїми експериментами про огірки. Хто зі мною давно, ви знаєте тоді, що я дуже люблю експериментувати. І воно наразі дуже може допомогти вчасно і в городі, і у хозяйстві на слідуючий рік, чи там через декілька місяців, через декілька днів. І тут, бачите, в мене теж колоновидні яблунька. Ну, тут мало, дуже мало тут яблучок на колоновидних. Астрочки вже почали цвісти. Ой, і бджілка, бачите, медочок буде. У когось, комусь полетить медочок. Малинка вже там в мене і жовта буде скоро, друга хвиля, друзі. Трояндочки, трояндочки, ті, що в дворі, чистенькі, ті, що на дворі, я не поливала їх у цьому році, не дуже вхажувала, то такі не дуже гарні. Ось погляньте, бачите, воно такі от трояндочки, не було мені часу. Ну, нічого, ну або завтра, або післязавтра я туди залізу та все поприбираю і залью, бо теж хочеться, щоб були квіточки. У цьому році дуже-дуже багато в городі я насадила огірків та помідорів, і тому не було в мене часу з ними. Винограду дуже багато, друзі. Це в мене кишмиш, який без кісточок синій. Не знаю його, це одна із разновидностей кишмиша. А що іменно за кишмиш, не знаю. Але він дуже солодкий, прям як мед. Його, ну, от я його не можу з'їсти одну гронку, не запиваючи водою, бо він, ну, як мед, дійсно як мед, солодкий, класний.
І дуже класно він вродив, і дуже його багато, дуже його класно продаю наразі. Так, отут, друзі, я прибрала траву та посадила ще кропу. Це тут в мене під виноградиком, щоб тіньочок був, отут таке. Зараз покажу, що я з огірками, друзі. Наприкінці серпня, друзі, я, вірніше, починаючи з середини, але і зараз сьогодні я таке робила, я опускаю свої огірки, але різними способами. Це я так ніколи не робила, це перший рік я вирішила таке спробувати. На слідучий рік буду робити обов'язково. Але я там декількома способами робила, і я вибрала собі вже обов'язково з вами поділюся, який найлегший і з якого є толк. Це, друзі, я вам показую той кущ огірка, на якого я завжди скаржилась. Це сорт. Бо я, хто зі мною давно, я саджу тільки партенокарпічні гібриди. Це я посадила, тут в мене два кущики у відерці без дна, але тут вони в самому компості, не в землі, а в компості. Тут дуже удобрене оце те, що у відеречку. Дуже-дуже, прям дуже удобрене. Якби не було таке удобрене, то я його б вже давно прибрала, цей кущик. Але наразі тут тіньочок, тут в мене виноград, бачите, і він почав плодоносити. Все літо я з нього нічого не зірвала, але наразі воно почало плодоносити. Небагато. Отакі огірочки, бачите, небагато їх, але трохи є, друзі. Єдине, друзі, ой, оце дуже мінус у сортах. Я його поливаю, друзі, кожен день. Це наперед скажу. Він гірчить. Оце мені не нравиться у огірках, які сортові. Вони гірчать. Бачите. Поливаю кожен день. Заливаю. У мене тут завжди мокро, але він все одно гірчить. Ну нічого, трохи-трохи є огірочків, бачите, трохи начіплялося, трохи чіпляється надалі. Зараз покажу з другої сторони. Це, бачите, дуже багато пустоцвіту у цих сортових, бачите. Але і щось, ну, бачите, щось в'яже. Щось в'яжемо, щось буде ще, друзі. Головне, щоб ще теплесенько було. Воно огірочок ще нав'язався, отакого. Ще раз наголошую, скажу вам, що із партенокарпічних гібридів із куща можна зняти до 15 кілограмів огірків. Від 10 до 10, 11, 12, 15. Ну, наразі хто як вхажує з огірками. Я у цьому році зняла набагато більше. Цей рік на огірки дуже багатий. А оцей сортові огірки, ну, ні. Ні, все одно, друзі, не буду їх висаджувати. Це так теж був мій експеримент.
<laughs> І він останній експеримент. Більше я не буду їх висаджувати ніколи. Ліпше висаджувати партенокарпічні гібриди, їх багато. Я їх кожен день збирала дуже побагато. Я дуже добре у цьому році на огірках торгувала, заробила грошеняток, слава Богу. І на слідуючий рік я вже закупила те ж саме насіння, буду висаджувати тільки їх. Друзі, знову пустила курчаток у город, але ну, це поки я знімаю відео і трохи я там поливала. Ну, десь години дві вони будуть по городі бігати, бо вони роблять шкоду, друзі. Вони клюють, вони лапками своїми там копошаться, шкоду мені роблять, але вони збирають всяку гадость. Вже оце 3 дні не було їх в городі. І трохи почали з'являтися слізні, друзі. Оно мамка їхня, Машка Квочка, бачите? <laughs> Отакі курчатка в мене вже величенькі. Це дві дівчатки, то біленький хлопчик, петушок. Анна, як мамка зве. А, і з'являються слізні. Я їх як запустила сьогодні в город, вони бігом, прям бігом-бігом по городу і похапали, поклювали всіх цих слизняків. Оце буду десь через день, через два випускати на пару годинок в город, щоб вони поклювали слизняків. Тут ово мій друга посадка помидорів. Бачите, такі зелененькі, гарненькі. Це перчик гіркий, це полуничка купчиха. Друзі, ще неділя, десь тиждень. Я чекаю, хто хоче ще заказати полуницю купчиху, заказуйте. 20 гривень кущик. Відсилаю в любе місто, везде воно доходить добре все. І все, і буду все вже, прийде в мене оптовий покупець, я домовилася, він все в мене сам викопає і тут прибере в городі сам за собою. Ну, в общем, таке діло. То це, бачите, ну, кущиків може 50 залишилось, то кому треба, заказуйте. Це купчиха копаночка. Отакого. Я залишу свій вайбер в опису цього відео. І ви, кому треба ця купчиха, то пишіть мені і будемо з вами домовлятися, в яке місто, коли і як, друзі. Отаку, бачите, це я висаджувала полуницю купчиху у велику спеку. Але бачите, яка вона гарна, дуже гарна. Ну, треба поливати. Друзі, оцей городик я поливаю кожен день. Оцей кусінчик. Тут в мене вже воно помідори на томатах в'яжуть, квітнуть, в'яжуть.
Воно ще в'яже, бачите. А тут того я посіяла салат. Зелень. Добре взійшло прямо через день. Отаку. Сьогодні вечором я посіяла, через вечір я вже дивлюся, воно зійшло. Тут в мене лейка стоїть з водичкою, з тепленькою. Кожен день я їх поливаю. Обов'язково не залишаю оце салат, щоб він був сухий. Тут я можу і пропустити один день, буває таке, не полью, але оце салат я поливаю, друзі, обов'язково. Що, Петька, маленький Петька? Отаково, друзі. Яблуньки колоновидні тут ще в мене. Воно там теж ще. Тут помидори ще до сих пор я не прибрала, нема часу. Ну, все одно, друзі, дуже багато роботи в городі. Бояришник дуже сипеться, я, скоріш за все, завтра, післязавтра зберу та, навірно, на сок його пустю з виноградом. Дуже добре, дуже такий класний сок виходить. Через соковарку. То, знаєте, у мене така савдеповська ще, воно то капає, капає потроху, але дуже, дуже вкусно виходить, дуже полезний такий напіток. Виноград буде в мене з бояришником. Тут таке діло. Так, тут в мене огірочки, оці партенокарпічні, я поопускала. Бачите, вони воно в'яжуть. І воно зеленіє, і воно ще в'яже, квітне. Отут оцей, подивіться, кущик вже зовсім прямо воно нав'язало, як наче навесні ото вони посаджені. Погляньте, воно навіть по два є. Ну, таку добре, класно, класно в'яже. Отаку. Це я їх поопускала і позакручувала, друзі, і позасипала земелькою. І оце в них вже я даю друге життя. Ну, це саме, друзі, найважчий спосіб. Це саме найважчий спосіб. О, все, не замітила, який вже великий огірочок, погляньте. Воно і далі в'яже, бачите, в'яжуть огірочки. В общем, оцей класний спосіб мені сподобався. Не знаю, хтось мені так підсказав. І я оце спробувала зробити, мені сподобався. Буду у слідучому році обов'язково так робити. Воно, погляньте, погляньте, в'яже, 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 в'яже воно. Ось і тут в'яже, зеленіє. Ну, правда, чесно вам скажу, декілька кущиків пропало. Я нічого там не скриваю, це не показуха, я просто з вами ділюся своїм експериментом. Отут того кущика, бачите, немає, я прибрала, він пропав. Отут того кущик пропав. Отут того, це раз, два, три. І ось о чотири. Чотири кущика пропало. Щось їм не сподобалось. Просто засохло і все. Повністю засохло, я взяла та й викинула. Ну що. Оце таке. І таке буває, друзі. О, Мірай, кукла моя.
Помидорів, бачите, вже в мене томатів дуже мало залишилося. Але хай воно трохи доспінуть і все поприбираю. Сітку зніму затіняйку і буду тут у цьому році сідірат хочу спінути, посадити, бо у цьому році дуже погано з помідорами. Рано ми їх прибираємо у цьому році, ну нічого. У слідучому буде, дасть Бог, буде все добре. Отут таке діло. Так, тут, друзі, з огірками я нічого не робила, чесно вам скажу. Тут вони, оце я просто хочу теж, в мене експеримент, хочу подивитися, чи будуть вони самі надалі щось там зростати. Там. Вони, бачите, вони, воно, вершочки зелененькі, вершочки воно в'яжуть все одно деякі кущики. Ось і деякі де-не-де я збираю огірочки, ось теж вершочок, бачите, такий в'яже, в'яже. А низи, бачите, такі от вже посохші, посохші, але я їх поливаю. Я тут теж поливаю кожен день, друзі. Ну, трохи огірочків, не трохи, а нормально. Ось, бачите, бачите, ну, начіплялося. І ось такі сухенькі, але начіплялося огірочків. Чіпляються, чіпляються, друзі. Так, тут того, друзі. Тут того я буду просто прибирати оце негарне листя з болячками і все, і більше робити я з ними нічого не буду. Це самий найпростіший спосіб. Друзі, редиска в мене, червоний велетень, курі обклювали, одні цурупалки були. Це, бачите, все, вона одійшла і все добре буде редисочка в мене. Або я переживала, то вам розказувала, ну нічого, все добре. Так, це друга посадка кабачків після збору чеснока. Ось у мене вже ось зелений цукіні вже вродив, вже можна рвати. Он в'яже, бачите, дай Бог, воно в'яже. Дай Бог тепла і буде все добре. І слава нашим ЗСУ, дякую вам велике, хлопчики наші та дівчатка, за те, що дуже так працюєте в таку тяжку годину. Дякую велике вам за те, що ви захищаєте нас. Отаково, друзі, бачите, такі огірочки, ну, бачите, такі гарненькі огірочки. Ось огірочки нав'язалися. 3 дні тому, друзі, я вдобрила їх лимонною кислотою. Взяла чай, столову ложку з гіркою, на 10-літрове відро води розвела і після поливу попідливала під корінчики. Отакові вони, я бачу, що їм сподобалось таке добриво, вони почали більш зеленіти вершочки, то буду таке робити тепер кожні 7 днів. Дуже вигідне таке добриво, недороге.
І дуже класно допомагає. О, ось огірок який здоровий, я його і не бачила. Отаково, друзі. Тут того, друзі, оце я вам показувала. Я взяла огірочки, нижнє листя все пообрізала, бачите, поскручувала і поопускала їх. І це вже вони пішли в ріст. Це вже пора, друзі, оце все листячко обрізати, обрізати ось от до першого огірочка. Отак. Оце, це в мене або завтра, або післязавтра, оцей низ я весь обріжу і візьму і опустю його отуди донизу. Отакого. Оце самий-самий такий спосіб дуже класний. І вони, воно, бачите, воно ідуть, ідуть і далі. Оце я сьогодні робила. Ось, бачите, пообрізала, трошки поскручувала воно і поопускала. І воно огірочків, погляньте, огірочків начіплялося, воно, хтось знає скільки, везде, за кожним листочком. Ось, бачите, везде, везде, везде. Ці я ще не вспіла поопускати. Ну, скоріше за все, я, напевно, і не буду оці впускати. Я залишу їх отаково і подивимося, що воно буде. Ну, скоріш за все, оце отаково я й залишу. Ну, бачите, воно чіпляється, чіпляються огірочки. Це мені ще товариш підсказав, торгуємо ми разом, що треба оце отаково листя треба видаляти. З болячками треба видалити листя, щоб не обливати хімікатами, треба просто видалити і далі підуть ну, непогані, непогані листячки, огірочки. Ось погляньте, раз, два огірочка, воно раз, два огірочка, бачите, які. І тут раз, два. От, бачите, як класно. Сподобалась їм оця лимонна кислота. Це не є добриво. Я трохи неправильно вам сказала. Лимонна кислота — це не є добриво, це як допомога рослинам впитувати в себе ті з'єднання, які їм потрібні у землі. Отаково це. Лимонна кислота допомагає всмоктувати рослинам у доступній для них формі, що їм там потрібно. Калій, азот, фосфор, магній. То отакого, друзі. Наразі в мене з огірочками. І ось у мене ще друга посадка була огірочків. Це теж мій експеримент. Ось вони такі вон. Ну, не знаю, чи будуть вони ще плодоносити, друзі, у цьому році. Але воно вже якісь там огірочки вже тикаються, бачите, <laughs> поміж листячком. Може, ще й будуть, але вони, бачите, такі якісь от їм.
Їм ця погода вже кінець серпня не подобається, я бачу. Нічого, друзі, хай хоч так буде. То отаке, от, друзі, хотіла я з вами поділитися, записати таке відео. Дякую вам, друзі, величезне за перегляди, дякую вам величезне за теплі слова в коментарях. Дякую, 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 велике, велике. Ой, ось у мене томатик, ще тут пару томатів, помідорів на томаті. Погляньте, яке чорне серце бреда. Обов'язково, обов'язково, друзі, це буду висаджувати на слідуючий рік. Дуже він показав себе і в цьому році класно, бо цей рік дуже такий поганий насчет томатів. Щось їм у цьому році, чи оці, ой, вибухи їм, що з атмосфери сполучення, може, якісь там, виходить, осідають, не сподобалось. Чи просто такий рік, що їм цим помідорам щось не сподобалося. Ось, бачите, в мене тут потроху, потроху, по одному, по декілька воно. Сержант Пеппер. Сержант Пеппер обов'язково буду висаджувати на слідуючий рік. Малесенький в цьому році, але на слідуючий рік буде великий, як усі предыдущі роки. Ну, а це, друзі, в мене почав стигнути червоний зак. Це такий велетень, помідор велетень. Обов'язково буду висаджувати на слідуючий рік, обов'язково це навіть і не обговорюється. І жовтий зак ось у мене вже він тут на цьому кущику одненький залишився. В цьому році вони малесенькі, бачите, які, помните, у минулому році такі прям, о, такі здоровецькі були. А в цьому році ось такі, ось така мілюзга, бачите, ну що це за жовтий зак? Ну, щось у цьому році їм не дуже сподобалося, друзі. Ну, нічого. Дай Бог, все буде добре. Дякую велике всім нашим захисникам, хлопчикам та дівчаткам. Дякую велике нашим усім енергетикам по газу, по електричеству, по воді. Усіх, усіх, усіх дуже-дуже низький уклін. Усім велике дякую, хто працює на благо нашої прекрасної України. Дуже-дуже вам всім велике дякую. У такий тяжкий час це дійсно дуже тяжка праця і така, що вона дуже-дуже, дуже треба. Яблук ще, бачите, хтось наскільки, друзі. Слава Україні, друзі!